Фінішна пряма на передвиборчих гонках. Що чекати від кандидатів в президенти закарпатцям? Небезпечна хвороба. Другий випадок сказу зафіксували у селі Станово Мукачівського району. Іпотерапія. Як у Виноградові коні лікують дітей. Шалені сакури. Мукачево у полоні рожевого цвіту. Це не повний перелік новин на сьогодні. Вітаю у нашій студії. Подробиці інформаційного дня далі. На східному узбережжі Тайваню стався потужний землетрус силою у сім балів за шкалою Ріхтера. Підземний поштовх спровокував зсуви. Землетрус викликав паніку у населення. Будинки сильно розгойдувалися. У столиці Тайваню Тайбеї було тимчасово зупинено рух метро. Зі шкіл евакуювали дітей. На одній із столичних доріг утворилася велика тріщина. Поранення отримали щонайменше двоє людей – туристи, що потрапили під каменепад. Суд визнав незаконною націоналізацію Приватбанку. Розглянувши у судовому засіданні справу за позовом Ігоря Коломойського до Національного банку України, суд визнав протиправними рішення відповідачів, наслідком яких стала націоналізація публічного акціонерного товариства «Приватбанк». Таким чином, процедура націоналізації була визнана судом безпідставною та такою, що здійснена з численними порушеннями діючого на той момент законодавства, наслідком чого стало неправомірне втручання держави у право акціонерів банку. Зі свого боку, Нацбанк готується до подання апеляційної скарги на рішення окружного адмінсуду. Плідне засідання. Депутати затвердили програму з розробки плану реалізації стратегії розвитку міста Ужгород дві тисячі тридцять на дві тисячі дев'ятнадцятий – дві тисячі двадцять перший роки на Ужгородській сесії міської ради. Цей документ розроблений фахівцями Національного інституту стратегічних досліджень і групою провідних експертів на основі стратегічної і соціологічної інформації. Відтепер відповідальним виконавцем програми є управління економічного розвитку міста. Крім того, депутати надали дозвіл на закупівлю десяти автобусів марки А сто вісімдесят п'ять «Електрон», таких, які вже використовуються на маршрутах Ужгорода та дуже добре зарекомендували себе і отримали схвальні відгуки пасажирів.
Фінішна пряма передвиборчих гонок. Вже цими вихідними українці вирішать свою долю на найближчі п'ять років. Та хто ж стане шостим президентом України і що чекати від кандидатів вже найближчим часом, ми спробували дізнатись. На фінішній прямій вже цими вихідними українці остаточно вирішать долю країни на найближчі п'ять років. У другий тур, який відбудеться двадцять першого квітня, вийшли двоє кандидатів – Володимир Зеленський, якого підтримали майже шість мільйонів виборців, та чинний гарант Петро Порошенко, за якого віддали свої голоси три мільйони українців. Результати аналізу передвиборчих програм кандидатів у президенти вже встигли дослідити аналітики.
У питаннях врядування кандидати мають дещо різні позиції. В програмі Порошенка взагалі про, е, не, не зазначено, як буде проходити надалі. Е, у команді Зеленського заявляють, що більш конкретні кроки, е, зокрема, е, планують перейти на електронне врядування, скоротити функції держави е, та е, підвищити зарплати держслужбовцям. Знову ж таки, як будуть шукатися фінанси, звідки вони будуть братися, про це поки що уточнень не було.
Але кандидати у своїх програмах оминають увагою основні сфери компетенції, зосереджуючи свої зусилля здебільшого на внутрішній політиці, зокрема соціально-економічному секторі. В обох ця сфера займає близько половини програми. Ймовірно, все тому, аби сподобати своїй аудиторії та отримати кілька додаткових відсотків на виборах.
Хочу сказати, з точки зору жителів Закарпаття, що дуже-дуже мало, практично не було представлено будь-які е, інтереси, будь-які пункти з програм е, конкретно не стосувалися нашого регіону. Е, в майже нікого з тих, хто готував свої програми, хто подавав їх, аналізуючи, особливо з топ-кандидатів, топ десять, е, конкретно про проблеми чи про якісь е, болючі питання е, Закарпаття, на жаль, не відмітили, на жаль, в свої передвиборчі обіцянки цього не внесли.
Якщо вийшло так, що ви ще не знаєте, за які програмні положення із двох кандидатів віддати свій голос, аналітики радять уважно прочитати його програму. Адже підтримуючи одного з кандидатів, виборці підписуються під його програмним документом щодо змін України на найближчі п'ять років. Тому знати те, що пропонує потенційний переможець президентських перегонів, необхідний мінімум кожного відповідального виборця.
Злочинці-винахідники. На Закарпатті активізувалися тютюнові контрабандисти, які використовують квадрокоптери. Одним із подібних літальних апаратів виявили прикордонники відділення «Великий Бичків», які зафіксували рух безпілотника з допомогою приладу нічного бачення. Згодом прикордонники виявили транспортний засіб, чотири пакунки тютюнових виробів та сам прилад з пультом дистанційного керування. Наразі відкрили кримінальне провадження. Другий випадок сказу зафіксували у селі Станово Мукачівського району. Коли відбувся перший випадок, зробили щеплення усьому поголів'ю худоби не тільки у населеному пункті, де це трапилося, а й сусідніх. Другий випадок забрав життя у корову місцевих, з якими і поспілкувалися наші журналісти.
Зовсім нещодавно у селі Станово вже помирала худоба від сказу. Однак другий випадок захворювання не забарився. Інфекція знову забрала життя. Щеплення зробили усьому поголів'ю рогатої худоби не тільки у Станові, а й у сусідніх населених пунктах.
Жона позвонила, корова не їсть, не то. Я з роботи прийшов, доктор прийшов, залились ми. Чимерицю, на вечір прийшов, коло дав і ночі корова здохла, та і все. Рано повезли, закопали. Ми були доктори, урубали мозги, повели на снімок. Прийшов результат, тепер уколи дають, п'ять уколів, пити не можеш цілий рік.
За словами пана Івана, перші причини занепокоєння помітила його дружина, коли корова не хотіла їсти, а з паші в неї виднілася піна.
Ну ти що, жона позвонила, корова не їсть, не то. Я з роботи прийшов, доктор прийшов, залились ми.
Після візиту лікаря та декількох уколів тварині стало зле.
Чимерицю, на вечір прийшов, коло дав і ночі корова здохла, та і все. Корову почало трясти, метати, все, корова почала бити, все ламати. Ночі корова здохла, півночі. Все, прийшли, повели, тут є голова наш, сільради, туди, каже. Яму ми укопали на мій рост. Наметали туди резину, наметали дров, бензином полили, запалились ми, згоріла.
Це село Станово, воно знаходиться досить у такому затишному куточку між горами, і воно навкруги оточене лісами глухими. А як нам відомо, що лисиця дика є основним вірусоносієм і переносчиком цього захворювання.
Сказ – це невиліковна та небезпечна хвороба. І саме лисиця стала носієм цього захворювання.
І подальше ведеться щеплення. Щеплення ведеться як із літаків, тобто диких тварин, викидаються спеціальні брикети з приманкою, з вакциною для поїдання, щоб у дикій природі.
Тобто існує загроза того, що господар просто може не помітити захворювання. Адже клінічні ознаки сказу виявляються через тривалий термін – один рік. Але ж тільки при виявленні цих клінічних ознак можуть реагувати як медики, так і Держпродспоживслужба.
Під час масштабної пожежі в Києві впав дах житлового будинку. У Шевченківському районі через дерев'яні перекриття вогонь швидко поширився і досяг площі в двісті квадратних метрів чотириповерхового житлового будинку на вулиці Деревлянська. Частина даху над одним з під'їздів згоріла і завалилася. Рятувальники боролися з вогнем як із землі, так і з допомогою пожежної вишки. Кілька прилеглих вулиць перекрила поліція. Зазначається, що завдяки своєчасній евакуації обійшлося без постраждалих. Лісова естафета поколінь. Акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках» провели лісівники Свалявщини. Півтори тисячі саджанців і тепер ростимуть у Ганьковецькому лісництві, аби згодом перетворитися у новий сильний ліс. Як учасники заходу і навіть діти власноруч висаджували дерева, бачила Юлія Коротких.
Ялина, явір, ясень і бук. В Ганьковецькому лісництві на Свалявщині лісівники разом із активними помічниками висадили півтори тисячі молодих саджанців.
сто одиниць породи ялина, сто одиниць породи явір, сто одиниць породи ясінь і тисячу одиниць породи бук.
План висадки та сприяння природного поновлення у Свалявському лісництві на цей рік тридцять вісім гектарів. Загалом останніми роками через зменшення кількості суцільних рубок зменшились і загальні площі заліснення.
Це пов'язано з тим, що зараз ми перейшли на новий спосіб заготівлі деревини вибірковий. Ми, в принципі, суцільні зруби не проводимо, лише виключно десь кінцевий прийом головного користування, вітроломи, буреломи тощо. Але в цьому році, вісімнадцятому, у нас вітроломів не було, тому і суцільних зрубів у нас нема. На даному етапі ми на весну у нас запланована посадка, це двадцять три з половиною гектари. Приблизно сімдесят відсотків ми вже посадили.
До висадки дерев в рамках акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» долучились близько сотні учасників, керівництво навколишніх сіл і вже традиційно школярі.
Коли потрібно, збираємо гурток кожного тижня, в нас гурток. Ми то прибираємо сміття, то ну, листя було у нас, листя згрібали. А колись як потрібно, то ми виходимо, збираємо швидкі разом, одіваємося і йдемо допомагати садити ліс. Це оріх, ліщанка.
Відрізнити можна, в неї листочки вже є. Дощ, сьогодні передавали дощ, тому садимо, може, дощ буде падати і потім прийметься, надіємося.
Приучаємо наших діточок до того, що ліс сам не росте, його треба посадити, за ним треба доглядати, щоб потім ми мали те, що можемо наблюдати навколо.
Помічниками у висадці стали двадцять гуртківців-школярів, які на базі Дусинського лісництва щотижня вивчають основи ведення лісового господарства у навчальних класах і практикуються на пришкільних ділянках.
Наші заняття можна поділити на такі, на такі два типи – теоретичні і практичні. Тобто спочатку вивчається теорія, а потім буде закріплення практика. Здебільшого це проводиться практика на шкільному подвір'ї, на клумбах. Якісь вилазки у ліс, ну, є досить рідкісними. Як коли вже є масштабна така акція, як дана, тоді проводяться у лісі.
Ось такі виїзди у ліс школярам випадають нечасто, тож така робота дітям в радість. Працюють та вчаться швидко. І на заміну старшому поколінню лісівники виховують нову зелену генерацію свідомої молоді.
Землю атакував міжзоряний об'єкт. Над Вашингтоном пролетіла вогняна куля. Приголомшені очевидці фільмували з багатьох американських міст. Побачене викладали в соцмережі. Явище спостерігали жителі одразу дванадцяти штатів. Поки немає точного підтвердження від вчених, чи дійсно це був метеорит і чи долетіли його уламки до землі, але жителі округу Кейп-Мей в штаті Нью-Джерсі розповіли, що коли пролітав міжзоряний об'єкт, їхні будинки затряслися. Повірити у те, що коні лікують, дуже складно. Це виглядає як звичайний ефект плацебо, однак не все так просто. Іпотерапія дедалі стає популярнішою, адже окрім звичного відпочинку, людина отримує комплексний сеанс оздоровлення. У кінному центрі Виноградова шостий рік поспіль лікують бажаючих саме таким методом. Туди вирішила завітати і моя колега, тож далі більше.
Відпочинок з користю. У кінному центрі Виноградова шостий рік поспіль проводять сеанси іпотерапії. Це метод лікування, заснований на взаємодії людини зі спеціально навченим конем. Дітей з органічними ураженнями нервової системи під час катання супроводжують тренери.
Висить того, яка складність проблем у дитини, і якщо у хвилинах, то тоді від п'ятнадцяти до півгодини.
Іпотерапія коригує поставу та розігріває м'язи вершника. За умови систематичних занять трапляються випадки, коли дитина із вадами опорно-рухової системи покращує свій фізичний стан. Один із таких випадків пригадує і власник центру.
Тоді після двадцяти сеансів терапії вона тут зробила перший крок.
Під час їзди кінь передає вершнику понад сто різних коливань. Виконання вправ дозволяє здійснити корекцію рухової активності відповідно до фізіологічного розвитку.
Під час верхової їзди задіяні одразу дві півкулі мозку, а під час іпотерапії працюють одночасно сто шістдесят м'язів та суглобів.
Кінний центр – сімейна справа. Пан Ергар з дружиною проходили спеціалізоване навчання в Угорщині та Польщі. Запевняють, іпотерапія здатна неабияк вплинути на психоемоційний стан дитини з інвалідністю.
Уявіть, що сидите у колясці постійно, всі на нас, на вас дивляться зверху вниз. А якщо діти сядуть на коня, то вже всі на них дивляться вверх. Так що їм покращує і самооцінку, і осанку, і м'язи.
Відвідують центр і звичайні любителі кінного спорту. Ажіотаж тут як серед досвідчених вершників, так і аматорів. Як, наприклад, пані Анна з Даринкою, які щотижня доїжджають із села Холмовець.
З дитинства вона все, ну, малювала коників, все говорила, мультики з кониками любила дивитися.
Хотіла б, щоб мене запросили на якийсь кінний конкурс.
Подружжя Маргітичів утримують коней більше двадцяти років. Щодня постійний догляд та тренування тварин. Утім, краса і грація – не єдині характерні особливості коней.
Я зрозумів, що це не тільки як кінь, да, який воза тягає, а у цих тварин є і душа.
Кінна прогулянка – унікальна можливість для відвідувачів відчути зв'язок з природою та, окрім того, отримати нестандартний сеанс оздоровлення.
Мукачево і досі залишається в полоні рожевого цвіту. І саме у місті над Латорицею туристів приваблює найдовша сакурова алея в Україні протяжністю у тисячу триста сімдесят один метр. А початок їх цвітіння – справжній старт для фотосезону, зачарованих їх біло-рожевою красою. Дізналися цікаві факти про квітучу гордість Закарпаття і наші журналісти, тож помилуйтеся і ви.
За стародавньою японською традицією ханамі або милування сакурою продовжує життя до ста років. У цій японській вишні бачили метафору усього життя, його швидкоплинність, ефемерність та непостійність. Існує легенда про те, що японці везли Францу Йосипу Першому сакури в подарунок. Їхня дорога пролягала через Закарпаття, тож вони заночували в Мукачеві. А поки вони відпочивали, місцеві вкрали в них саджанці та продали в Ужгороді під видом фруктових дерев. Відтоді сакура росте та радує усіх своїм розкішним цвітом, але не плодами.
Всі фотографуються, всі проходять, всі Як з діточками, так і старики, так і молодь вся, і пари, всі. Добре діло сакури, бо мир у світі був, благодать.
Они прекрасны, как и все вокруг. Весна наступила, уже тепло, и с этим ассоциируется у нас все. И вообще, что жизнь продолжается, как бы тяжело не было, они, знаете, как бы вдохновляют, что все прекрасно.
Сакур існує сто шістдесят видів. То е, як японська вишня рахується. Да? І от е, все мріяла поїхати на чартер в Японію. Для чого, якщо тут Мукачево краще Японії, ні? А набережна чого вартує?
тисяча триста сімдесят один метр – протяжність найдовшої сакурової алеї в Україні. Сфотографуватися тут мріє чи не кожен. Тож для туристів питання номер один – це старт цвітіння сакури.
В Мукачеві це трошечки таке спільне питання, тому що наша шалена сакура цвіте, коли заманеться. Це може бути листопад місяць, коли кілька квітів, якщо тепла погода. А цього року, лютому місяці, це була перша сакура в Україні, яка у нас зацвіла.
Сакура особлива тим, що цвіте двома кольорами – білим та рожевим. Цікаво й те, що в місті досі збереглись японські вишні, які висаджувались ще на початку минулого століття. тисяча дев'ятсот двадцять третього – двадцять шостого року – період перших сакур на вулиці Сечені.
Ми встановили це подарунок президента регіональної туристичної організації Шандора Федіра для Мукачева. Мукачево визначила ця, ця організація столицею закарпатської сакури. Чим це обумовлено, всі питають, чому Ужгород, чому Мукачево, трошечки таке от змагання виходить. В Мукачеві вулиця Ужгородська, від заїзду зі сторони Ужгорода в Мукачево і до університету. Понад тисячу триста, тисячу триста сімдесят один метр продовженість вулиці, вона повністю засаджена сакурами.
Таку ж табличку одержала і шалена сакура. Там у комічному вигляді на табличці відображені поради фотографування біля японської вишні.
На цьому у мене все. Дякую за увагу і те, що залишаєтесь разом з нами. Гарного вам вечора і квітучого весняного настрою.